Вітаю, шановні! І це гра у стилі зомбі-виживача. Е, у вас є прокачка самого вашого аккаунту. Бачите. О, на, на жаль, це у демо недоступне. В мене воно прокачане, я хотів показати, на-, наскільки воно, ну, майже прокачане. Так, окрім цього, є персонажі, якими ви починаєте. О, перші три вони одразу доступні. Оця відкривається, якщо виконати, а, основну ціль виживача, граючи за оцих трьох. Це доступно тільки, тільки після демо, інші будуть, ма-, я так розумію, вводитись послідовно після випуску гри. Тож, у кожного персонажа є свої навички, бачите. Гелікоптер навіть. У цього там теж прикольні. І у цього. І у неї навіть теж. Але чомусь тільки дві, а не три, можливо, не придумали ще нового перку. Та також пишуть, скільки повбивали. Вбити більше тра-та-там. Цього не відкрито. Що ж, це я показав, новини вам не треба, ачівки на зараз недоступні. Гра безкоштовна, можна скачати, пограти, е, зі Steam. Так що не стидайтесь, заходьте, скачуйте, вона там щось майже два гігабайти вісить. Параметри там капець смішні. Піде навіть на калькуляторі. Тож, давайте покажу вам гру такого. Ну, це сватівець. Де ваш сват? От ось, ось тут он. Танк, інженер. М-м, рекомендую за свата, він самий легший. Е, давайте я вам покажу інженера. Лучницю не хочу, бо вона кумара, <laughs> чесно кажучи. Так. А, і ще тут. Е, так, ну ці зони закриті. Коротше, починаємо. Е, музика всрата капець тут. Коротше, він шмаляє сам. Ваша задача бігати. Вбивати. Ну, він шмаляє, ви бігаєте. Давай, перезарядочку. Опа, опа. І хапаєте. Це от ваш опит. Так, тепер ви можете за цей опит обирати собі або додати до команди когось, або прокачатись. Бачите, так? Якщо прокачуєтесь, вам дається, ну, ваші навички. Беремо.
Як вам самим грати, це краще вже вам самим і вирішувати. Бо дехто бере групу людей, щоб більше настрілювати, хтось прокачує персонажа, то, ну, щоб зробити його сильнішим. А, в мене була така фішка. Я брав, а, приблизно, бачите, зверху йде час. Приблизно до середини, там десь, а, коротше, на п'ятій хвилині, ну, плюс-мінус, брати другого персонажа, коли перший вже вкачаний. Бо як тільки ви берете а, нового персонажа, оця от рулетка, от зараз в мене тільки дає, ну, вибір або те, або це, або персонажа іншого. Якщо додам персонажа іншого, у рулетку додаються усі навички його, плюс ще один персонаж, плюс навички оцього персонажа. Тобто ви збільшите собі, а, так, так би мовити, вибір, але там буде багато того, що вам не потрібно. Наприклад, от тут зараз, якби я взяв персонажа, тут було б вже щось інше. Так, давай. Зараз трохи... О, спрацювала. Він, вони самі, персонажі самі використовують свої навички. Ваше завдання не потрапити під роздачу. А, так. Електротурель тридцять секунд. Беремо. А, на ваші навички ось тут відкати, бачите, за лівого боку. Так, беремо ще оцю штуку, вона прикольна. Буває так дефає класно. Можна слідкувати за ними, щоб підгадувати, де саме а, її використати. О, нічого собі, набігли. Опа! Хорош. От тепер я, мабуть, додам собі сватівця. Бо оце гівно мені не дуже потрібно, але нехай буде. Танк я не хочу, бо його довго розкачувати. Сватівець самий прикольний з усіх. Бо він може так наваляти. Так, притягнули. Так. Давай йому. От бачите, вже нема вибору для цього, а є вибір для цього. М-м, давай, гелікоптер, нехай буде, подивимось. Бо може потім не випасти, тут такий рандом випадковий, капець. Треба звідси якось вибиратися. Бо зараз затиснуть, почнуться е, набіги швидких монстрів. Там вже треба так, пістольчика. Прискорення. А? Як сватиться лупе. Бляха, дай підійти, а? Ну дай підійти, дай підійти. Дякую, дякую. Опа, пішли. Все, йдемо звідси. Недалеко, правда, гроші. До речі, гроші потрібно, щоб пере, е, прокачки робити.
Так, що беремо? Пістоля. Ладно, від пістоля нормально роздає. Бляха-мух, я сердечко зав'язав. О, швидкі пішли вже. Так, відманюємо, давай. Завдяки цьому гелікоптеру можна так от звалити з якоїсь, е, де вас затисли. Бо він прокладає дорогу, і ви просто біжите за ним. Якщо він улітає за край екрана, він зникає, тож не прогавте. Так, турелі ні, давай оцю штуку. Опа-па-па-па-па-па. Тихо, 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 тихо. Та диви, що ти робиш. Так, треба звідси висуватися нафіг. Так, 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 так. Не потрапити, головне. Ем, турелька або міна, ту, е, гелікоптер. Просто пробігли завдяки ньому. Так, відкриваємо, відкриваємо. Це нам докинули опита. М, я час не гляну, скільки вже. Давай це. Три хвилини, нормально. Поки що нормально все. Так, пішли вже підривники, бігуни. Так, о. Смердючки. Треба вже швидше бігати. Якщо можна було стояти, то зараз вже стояти так не вийде. Тепер давай назад. Може там щось позбирати доведеться. Затискають, падли. Ти ще й насрав там зеленим. А! Наліз, дурень. Капець, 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 затискають. Це я вже сам вліз. Та не туди ти літи. Ой. Там хілка десь унизу була. Я так непогано сам себе нашкваребав. Так. От бачите, вибір такий собі гівненький. Давайте цю. Нехай вже буде троє. Так. Зомбі стають сильніші. Бистріші. Ще й засирають навкруги своїми цими смердючками. <laughs> Невірками, сердючками. Так, давай, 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 давай. Звідки? Та нащо ти?
Так, десь тут була хілочка, я бачив, я тоді пробігав, тут ще була одна. От звідки ви тут беретесь, а? Пішли в сраку. О! А, це не вона. Давай. О, узішка пошла. А ось і босик. Перший, до речі. Якщо у вас не прокачан біг, він вас наздожене. Єдиний варіант від нього відмазуватись. М-м- Він, коротше, коли б'є, можна... Опа. Коротше, коли він б'є, можна у бік піти. Та бляха-муха, дайте. Як я її зачепив, а? Та відваліть нафіг. Звідки ви набралися тут? О! ХПшечка. Коротше, до десятої хвилини протримаєтесь, там навалються на вас, на вас десь приблизно сім босів. Оце давай. Оця мавпочка, вона прикольна, вона відволікає. Вона на, на босах дуже допомагає. Та йди нахер. Так. Опа. Відхилялися. Чуєте он? Бум! Вона ще й підривається. Коротше, прикольна штука. На босах допомагала чувакам деяким, коротше, <laughs> коли грав, за ньому біжить така товпа. У-у-у! Ще й босів сім штук. Чи шість. дев'ять чи десять. Десь так. Опа, магнитик, давай, притягуй до мене все. Де ти? Сратий гелікоптер. Так. Та йдіть нахер. Ах, ти ж падло, зачепив. Так, десь тут пролітало. Ага, бачу. Магнитик, давай, треба підтягнути усі ресурси. Так. М-м- До зброї нормальної так і не прокачались. Так, ще бос. Та від'їбися. Давай, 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 давай. Не долетів до нас. Оп, в бочину. Опа. Опа, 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 опа. Пішли, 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 затисли.
Вбили нас, коротше. сім хвилин. Тобто навіть якщо ви вкачаний, ви, скоріш за все, не одразу зможете пройти. Ще й шанс того, повний рандом випадає інколи не те, що тобі треба. Я от бігав тут з пістолями до останнього моменту. Хоча там може дропнутися, е, е, що там була, у свата автоматична гвинтівка прикольна. У цього інженера, в нього там електротесла є і лазер. У лучниці, ну таке я взяв, бо нема було вибору. Як, якби я брав е, танка, в нього там є мініган, є, коротше, гранатомет, ну таке, коротше. Як повезе, взагалі. От цьому фішка, що повний рандом, і ти намагаєшся пройти, маючи те, що тобі дають. А ще до, тобі приходиться вирішити, що брати, тому що з того, що тобі дали, це взагалі, ну, неможливо прорахувати. Тобі, тобі або везе, або не везе. Ну і якщо я як буду набігати на товпи мобів, отак от як я бігав, то самі бачите, до чого це призводить. Тож, якщо гра зацікавила, заходьте в Steam, скачайте, вона, ну, не дуже велика, я вже казав, там десь два гіги, навіть трохи менше. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо хочете, поставте лайк. Якщо не хочете, ну, і на тому дякую. На побачення.